Блін, він став. Ні. Ну а я нагадаю, що в нас ззаді прицеплено десь близько тридцяти семи — тридцяти восьми тонн. Серйозно? Дивись, ми, короче, все. А, ні, це, короче, ілюзія обману. Вітаю, пані та панове. Готові до грандіозного тракторного батлу, де переможець отримає, ну, принаймні, повагу від сусідів. Сьогодні ми з'ясуємо, хто ж король легкої ваги у категорії легковаговиків до ста кінських сил у Farming Simulator двадцять п'ять. У нас на рингу чотири легендарні машини, кожна з яких мріє вирвати перемогу. Перший претендент – старий добрий ем те зе п'ятдесят, має шістдесят кінських сил, п'ять цілих три десятих тонни чистої сталі. Говорить, він ще пам'ятає, як динозаври орали землю. Наступний його старший брат ем те зе вісімдесят. вісімдесят коней під капотом і три цілих сім десятих тонни ваги. Легенда, яка не потребує представлення. Але ми його все одно представимо. Третій учасник – красень. ю ем зет шість ка ел, шістдесят коней, але цілих шість цілих шість десятих тонни м'язистої ваги. Справжній богатир, який, здається, харчується самими лише варениками. І нарешті наш заморський італієць Landini Rex чотири джі ті, сімдесят коней і лише дві цілих дев'ять десятих тонни. Швидкий, маневрений, але чи вистачить йому сили, щоб не розсипатися на запчастини? Тест буде простий, але жорсткий. Кожен трактор тягнутиме цю прекрасну вісьмитонну бочку, яка разом із водою важить дванадцять цілих дев'ять десятих тонни. Уявіть собі, це як тягнути слона вгору. Але це ще не все. Ми зберемо цілий локомотив із бочок. Хто зможе зрушити цей локомотив з місця і довести, що він найсильніший? А випробовуватись наші трактори будуть не по прямій дорозі по асфальтованій, а от більш приближені до реальної ситуації. Ось під дану горку. Вона здається невисокою, але я вас запевняю, ви будете здивовані результатом. З горки, знаєш, уже здається, що вона не така і мала, доволі-доволі таки висока. Це буде справжнє випробування для нашої техніки. Тому не забудь поставити лайк і написати коментар, яку б техніку ти провірив сам. Перша бочка у нас підготовлена до випробувань. Будемо ми стартувати ось від цього кущика. І трактори я вже також всі підігнав. Люди вже он навіть зібралися подивитися, що тут буде відбуватись. Тож у нас навіть сьогодні буде з вами публіка. О, дивися, он ще народ підходить. Я думаю, буде цікаво. Розпочнемо ми з цього Landini. Він, здається, такий самий менший, самий симпатичний, самий молодий і самий новий. Що ж, дорогу молодим, як то говорять, будемо зараз підчіпляти і дивитися, зможе він витягнути під горку чи ні. Зацепились? Стартуємо! А ви поки можете написати, хто виїде і витягне всі прицепи. У нас сьогодні буде п'ять бочок. Чи зможуть всі їх потягнути? Хто ваш фаворит? Напишіть мені про це в коментарях. Та ні, ну все, першу бочку, мені здається, ми просто витягнемо на easy. Зараз ми тут переключимось на якусь першу другу передачу, на поніжаєчку і будемо вообще без проблем виїздити.
Хоча ти знаєш, я думав, що з першої бочки ми вилетимо просто на гору, але ні, є певні такі складнощі. Ні, все. Проблем тут немає абсолютно ніяких, можна розвертатися і їхати ставити бочку на місце і брати наступного пацієнта. Дим з труби валить, а це означає, що у нас ем те зе п'ятдесят. Провіримо, що ж він у нас витягне. Чисто моя думка, що тут проблем у нього не виникне ніяких. Стартанув він доволі таки жваво, горка, мені здається, його не зломить, і він виїде взагалі не напрягаючись. Та дивись, він їде п'ятнадцять кілометрів на годину, чотирнадцять кілометрів на годину, взагалі не відчуває. По сьомій передачі. Чекай, а де в його взялася сьома передача? А ні, дивись, дивись, починає скидати. На шосту і вже шість-сім кілометрів на годину. Слухай, а йому геть поганенько. Мені здається, в нього можуть бути проблеми вже коли буде він тягнути дві бочки. Хоча все, да, все. Ми виїхали, на горку ми вибралися, тому можна розвертатися і вести бочку назад і брати наступного пацієнта. Далі провіряти з однією бочкою з даним трактором немає сенсу. Особливої різниці в ем те зе вісімдесят я не бачу, хоча чекай, бачу, мені здається, він навіть тяжче їде. Мені здається, він тяжче напрягається. Він уже переключився на п'яту передачу. ем те зе п'ятдесят був, здається, по шостій передачі їхав. І було в нього дев'ять кілометрів на годину, а тут всього сім. По швид... О, ні-ні-ні, дивись, він взагалі, блін, слухай, та не може бути, щоб цьому було тяжче їхати. Але він як-ніяк все ж таки зміг виїхати, тому все, можна, можна розвертатися і їхати назад. Сенсу далі тут вперед їхати вже немає, тому що ми і так були на самому верху. Під'єднав я, значить, дві бочечки до нашого Landini. А тут, виходить, в нього тепер на хвості аж цілих двадцять п'ять цілих вісім десятих тони. Ну ви прикиньте, а? Отут, блін, майже тридцять тонн зараз у нього буде на хвості, і йому потрібно це все діло підняти під ту горку. Тих тракторів така сама участь чекає. Да, люди стоять, дивляться, що ми тут взагалі робимо. Не гаємо часу і пробуємо виїхати. Я, чесно кажучи, думаю, що він ще зможе все ж таки поїхати під гору. Поки що він їде впевнено. Так, вже у нас на якій? На другій передачі. Це друга повишена, перша повишена в нього передача. І чотири кіло... Слухай, а що, він може не виїхати? Ні, ну наче йде. Наче потихеньку. Блін, уже він починає буксувати. Він буксує! Він буксує, але ще повзе, ще нічого не втрачено, ще в нього є всі абсолютно шанси. Третя понижена. Третя понижена, але нічого, давай, давай, хлопче, ти не можеш просто так здатися. Скільки там залишилось? Блін, а тут ще і їхати доволі таки далеко. Але здається, він впевнено вже почав їхати по третій передачі два кілометри на годину. Мені здається, він все ж таки зможе.
Мені вже навіть стає цікаво, що ж буде далі. Ну все, він виїхав, можна рахувати, вже навіть почав набрати швидкість три кілометри на годину. Мені здається, йому просто не вистачає власної ваги. Було б трішки в нього більше ваги, можливо, він би краще їхав. Я використовую трактори без додаткового укомплектування, не додаю сюди абсолютно нічого, не вагів, нічого іншого. Все, чудово, ми виїхали, тому можна їхати ставити бочечки на місце. О, да, старий на позиції, бочки на хвості, погнали! Він вифігачує, ти глянь, скільки диму! Будь ласка, якщо серед вас є екологи, можете не звертати на це увагу. Це просто так потрібно, це, це придумано із заводу. То очищається повітря, вбиває бактерії. Блін, мені здається, він не вийде. <laughs> Мені реально кажеться, він не вийде, він просто десь зараз у нас або захлохне, встане. Хоча б це зараз в нього друга передача, він ще може перемикнутися на першу передачу. Тому ще не потрібно цього старічка, так би сказати, приговарювати до того, що він повинен піти на металолом. В нього ще є всі шанси. Да, повільно. Ну що ж ти поробиш? Головне, що він поки що повзе. Він не буксує, я думаю, що в даному випадку вага дещо вирішує. Якщо Landini у нас перед цим буксував дещо, тут таких проблем немає, тому що він їде собі стабільно по другій передачі, не буксує, повний привід. Взагалі генератор там мотає, в нього все прекрасно. І ми вже тим часом майже виїхали на саму гору. Я думаю, що зараз саме цікаве буде у нас, коли ми будемо працювати з трьома бочками. От там уже буде такі під питанням, хто у нас вийде, а хто не вийде. Ну, ви тут бачили все самі. Він виїхав, вже набрав даже один плюс кілометр, вже три кілометри на годину, ми на горі, тому сенсу тут немає. Потрібно розвертатися, завести бочки, поставити на місце, і дід нехай поки там остине, постоїть, відпочине до того, як ми підцепимо сюди три бочки. Я, чесно кажучи, думаю, що коли ми поцепимо йому три бочки, йому будуть гайки. Бо він навіть з гори <laughs> не їде більше, ніж п'ять кілометрів на годину. Це доволі дивно. Він не хоче перемикатися, він просто не хоче перемикатися на, п'я... на третю передачу. Старший брат у нас уже на місці, тому розпочинаємо, стартуємо, побачимо, як же поїде у нас ем те зе вісімдесят під гору. Поки що він навіть починає набрати швидкість по восьмій передачі, де вона там в нього взялася, це доволі цікаво, але то не суть. Він їде, він доволі бодро їде і тягне. Все, мені здається, у нас ем те зе п'ятдесят на трьох бочках відкисне. Е- Це сто відсотків. Ну, блін, ладно, дев'яносто відсотків. А як, як ти думаєш, відкисне чи не відкисне? Чи він все-таки зможе по першій передачі там в два кілометри також на годину витягнути бочки? Тому що от е, ем те зе вісімдесят, я думаю, що він все-таки ще три бочки потягне. Його будуть проблеми швидше за все на чотирьох бочках. Щодо ю ем зет поки що не знаю. Потрібно буде подивитися, як він справиться з двома бочками. Ну і якось так це виглядає із кабіни. Да, швидкість уліточки, ну а що поробиш? Ми їдемо, ми рухаємося вперед. Показники всі в порядку, все окей.
Ще трішки і ми будемо на самому верху. Навіть перемикнулися вже на п'яту передачу. Все, далі сенсу їхати до верху немає, тому розвертаємося і повезли бочки назад. До речі, хочу нагадати, що ем те зе у нас мають передній привід, тобто вони повнопривідні, на відміну від ю ем зет. Хоча ю ем зет є також повнопривідні, встановлюється передній привід. В даному випадку у нас ні, в нас лише задній привід. Тож побачимо, як це буде взагалі вплине чи не вплине це на результат. Доволі впевнено ми поки що їдемо, зверну увагу, що також по другій передачі, як і минулого разу. Але цього разу швидкість наша вже значно менша. Мені здається, ми зараз або станемо. Та ти шо? Серйозно? Серйозно? Дивись, ми, короче, все. Ми приїхали, офігеть, ми навіть починаємо скатуватися назад. От чого я не очікував, так не очікував ось такого моменту. У нас не вистачає ваги. Я не знаю, що сказати, блін, це був мій фаворит. Я хотів, щоб він виграв. Я, я був би готовий поспорити на те, що він, бляха, виграє, тому що він з одною бочкою доволі легко було виїхав. І я тільки-но почав говорити про передній привід. Да? В даний, ну, в даному варіанті передній привід вирішує. Якби, можливо, ми б сюди поставили противовіз наперед, цілком можливо, щоб ми б також виїхали б до самого верху. Все. Е, не бачу сенсу далі. Все, він у нас випадає із гонки. Робимо ставки, пані та панове, чи потягне Landini, чи ні. Я думаю, що потягне. Ну, хочеться в це вірити. Він маленький такий, але я сподіваюся, що потужності в нього вистачить. Так, ну ми вже на другій перед-, вже на першій передачі, на пониженні, але поки що їдемо. Поки що їдемо, ми десь до половини. Да, ми десь на половині гори, але поки ще шанси є. Все. Нема шансів. Landini у нас здався. Все, зупиняємось. Зараз сюди щось ми поставимо для того, щоб зафіксувати, на якому місці ми зупинились. Тому що тут я не впевнений, що наші ем те зешки зможуть доїхати вище. Тому потрібно буде знати, хто виїхав вище. Ну а я нагадаю, що в нас ззаді прицеплено десь близько тридцяти семи — тридцяти восьми тонн. І ем те зет п'ятдесят зараз поки що стартує досить непогано. Але там, правда, зверху стоїть попередній його попередник, який не зміг витягнути. Ну а у нас ситуація зараз не набагато краще. Чорний дим із труби фігачить, дай боже. Але швидкість у нас, звісно, друга передача. Але це все друга передача. Ще є шанси того, що він може перемкнутися на першу передачу, і в той момент він може, звісно, забуксувати. Або ж не забуксує, я цього не знаю. Мені самому цікаво. Так, ну поки що ми стабільно під'їжджаємо до того самого місця, де забуксували.
Тому зараз головне, проїде він його чи ні, чи це все ж таки якесь заговорене місце. Так, ні, все, ми вже проїхали <laughs> навіть трішечки подалі. І ще на хвилинку ми їдемо на другій передачі. Повільно, але успішно. Як то говорять, тихіше їдеш, дальше будеш. Щось на типу того і зараз у нас з тобою виходить. Блін, ну мені здається, що ми вийдемо. Да, це довго, але все ж таки ми їдемо. В мене немає слів, я не знаю, що сказати. Ми виїхали. Ну, ми вже все. Ми фактично виїхали. Тут уже не такий крутий іде підйом, тому не знаю, чи є сенс продовжувати далі виїжджати на цей пагорб. От давай за ці квіточки, які он до трішки йдуть, вже піднімемося і поїдемо розвертатись. Тому що ми тут уже виходимо, в принципі, на таку пряму відносну. Тому що основний підйом ми подолали. Якщо ми там подолали, тут уже для нас проблем немає вже ніяких. Все, я вважаю, що ми тут виїхали без проблем. Ну як без проблем. Тяжкувато, але все ж таки виїхали, тому їдемо і будемо міняти, причіплювати до другого трактора. ем те зет вісімдесят, починаємо. До речі, я щось не звернув увагу, у нього, да, в його передні колеса також ведуча, але тут зовсім інша шиповочка. І це, може, буде зіграє навіть таки неприємну нам історію. Буде дуже цікаво, якщо у нас виграє ем те зет п'ятдесят. До речі, напиши, напиши, що ти думаєш, на кого ти ставиш. Тому що я вже свій варіант говорив, хто виграє, але я прогадав. Скажу чесно, щойно вирішив погратися і виявляється, тут можна переключати понижену або підвищену передачу. Оце зараз на підвищену я переключив. Коротше, я, напевно, майже запоров сам експеримент. А якщо на понижену? Блін, він став. Ні. Е, я тут, напевно, дещо підзапоров <laughs> експеримент. Зараз потрібно буде нам спустити це все назад і переїхати все, запустити заново, тому що... А хоча ні, дивись, в принципі, він у нас от їде. Треба, до речі, провірити це саме на ю ем зет. Можливо, у нас ще і ю ем зет зможе поїхати. Я, чесно кажучи, цього не знав і чисто випадково було нажав, хотів взагалі включити світло фар. Але побачив, що я перемикаю передачі, або підвищені, або понижені. Дивись, тут, коротше, ліве колесо пробуксовує. А, ні, це, коротше, ілюзія обману. Вони однаково крутяться. Я думаю, що ми все-таки вийдемо. Да, дим, ти глянь просто, який дим із труби херачить. Мені здається, він масло не бере.
Ну, в цілому все. Ми виїхали на самий верх, проблем тут а далі вже бути не може, тому що основну горку ми змогли вже проїхати. Зараз ми тягнемо п'ятдесят, майже дві тони, якщо я правильно порахував. І, коротше, скажу відразу, що пробував під'єднати ю ем зет, він особливо нічого нового не показав, не потягнув, тому і сенсу вам показувати того немає. Тобто ситуація була вся та ж сама. Тому ми зараз під'єднали відразу чотири прицепчики. І на ем те зе п'ятдесят пробуємо виїхати під горку. У нас того разу були проблеми, здається... А, ні, на цьому ю ем зет у нас... Ой, говорю вже ю ем зет. На цьому ем те зе у нас проблем не було абсолютно ніяких. Він отак по другій передачі практично в три кілометри, а то й в два кілометри на годину, три бочки було потягнув. Побачимо зараз, чи зможе він потягнути чотири бочки. Слухай, <laughs> мене він лякає, тому що він просто потихеньку-потихеньку собі їде і абсолютно йому чхати на закони фізики. Це зараз, здається, саме тяжкий буде сама складна ділянка дороги, тому що тут саме крутий підйом зараз, тому що зараз четверта бочка виходить теж на цей самий кут, під яким потрібно тягнути. Так, починається буксування. До речі, у нас тут чомусь передні колеса то і не пробуксовують. Хоча на них також є повний привід. Ні, мені здається, ми вийдемо. От один кілометр на годину, пробуксовуючи, ми виїдемо. Слухай, невже доведеться мені ще потім купувати шосту бочку, тому що у нас там ще п'ята бочка. Блін, диви, він майже зупинився. Він майже зупинився, але ще їде. Ну тут, а... Блін, ну тут ще є трохи їхати куди. Це інтрига, я от не знаю. От я не знаю, чи він зможе дотягнути. Ну він зараз ще може на першу передачу переключитися. Але тоді швидше за все, що він буде буксувати. Диви, і диму майже... А ні, дим є, дим нормальний, з труби херачить. Нуль! Нуль кілометрів! Ми, ми, ми майже зупинилися. Все, да? Ми зупинилися? А він на першу передачу не скидає. Він от їде по другій передачі показує і все. Ну, типу нуль кілометрів, але ми рухаємося. Ми ще, бляха-муха, му-, рухаємось. Що воно таке? От що воно таке? Все! Стали, да? Ні, диви, ще потихеньку, ще... Все! Хотів руля трішечки підвернути, щоб на дорогу стати. Все, дивись, його навіть в бік почало стягувати, мені здається.
Все. Це є фініш. Він далі не може їхати. Окей, зараз ми його тут збоку запаркуємо і будемо пробувати ем те зет вісімдесят. Можливо, він вийде повище. Фінальний заїзд. Тут зараз вирішиться все. Самий потужний, самий сильний, самий характерний трактор. Хто ж із них буде? Ну, два варіанти тут. Або ем те зет п'ятдесят, або ем те зет вісімдесят. Коротше кажучи, або той такий голубенький, або цей жовтенький. Один із них зараз стане лідером сьогоднішнього порівняння. І поки ми до нього їдемо, ти можеш підписатися на канал, поставити вподобайку. Один кілометр на годину. Мені здається, ми не доїдемо. Мені здається, ми вже зупиняємось. Все. Все. Це є фініш. Це є фініш. У нас переможцем є ось цей ем те зет. Так, тут, до речі, щось на крилах навіть. А, ну, Білорус написано, понятно. Ось він. Ось цей переможець, який зміг нагнути сьогодні всіх. Я сподіваюся, що тобі дане відео сподобалося, і ти поставив вподобайку і підписався на канал, а також можеш залишити коментар. І якщо хочеш побачити більше подібних відео, де я буду перевіряти різну техніку, то обов'язково напиши про це мені в коментарях. Всім велика дяка і зустрінемось в наступному відео. Пока-пока.